Вітаю! Сьогодні у другій частині відео про радянські важкі танки ми поговоримо про долю даних машин після Другої світової. Отже, ще під час війни танки ІС два було визнано вже недостатньо захищеними, тому для їх заміни нарощували виробництво ІС три та створювалися нові проекти. Хоча у повоєнний період ІС три починають називати непотрібними машинами, адже все ж таки їх броня вже не була настільки стійка перед новими натовськими гарматами сто п'ятого калібру, а власне озброєння недостатньо потужне, щоб боротися проти нових танків. Низька мобільність та надійність створювали проблеми з їх бойовим застосуванням. Про ІС два та ІС три ви можете детальніше дізнатися із першої частини відео. Справді, першим повоєнним проектом важкого танка став ІС чотири. Роботи над ним почалися ще у сорок четвертому, майже паралельно із роботами над ІС три. Проте перші машини почали сходити з конвеєра лише у сорок п'ятому після закінчення війни. Це були передсерійні партії. Офіційно даний танк було прийнято на озброєння у сорок шостому, а серійне виробництво тривало з сорок сьомого по сорок дев'ятий. За цей час було виготовлено усього лиш двісті п'ятдесят вісім машин. Така невелика кількість зумовлена проблемами з виробництвом, адже було виявлено доволі багато конструкційних недоліків. І згідно висновків комісії, заміни потребували біля тридцяти відсотків вузлів та агрегатів. Наступною проблемою була вкрай низька якість виробництва, адже відбраковувалися від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків виготовлених машин. Тут також слід зауважити, що в повоєнний час заводи, які виробляли танки, поступово переходять на цивільне виробництво. Отже, що з себе являв ІС чотири? За розмірами ця машина була більша за ІС два. Корпус був зварної конструкції. Товщина лобової броні у верхній частині сто сорок міліметрів під кутом у шістдесят градусів, у нижній сто шістдесят міліметрів під кутом у сорок градусів.
Борти сто шістдесят міліметрів, корма сто. Башта була литою товщиною броні у двісті п'ятдесят міліметрів у лобовій частині, двісті міліметрів у бортах, корма сто сімдесят. Даний танк не пробивався з відстані в один кілометр з жодної гармати Другої світової, за винятком ста двадцятивосьмиміліметрової німецької гармати. Озброєння складалося із ста двадцятидвоміліметрової гармати Д двадцять п'ять Т та двох кулеметів Д Ш К, один з яких був спарений з гарматою, інший зенітний на башті. Все це призвело до того, що маса ІС чотири складала шістдесят тонн. При такій вазі танк був маломобільним та ненадійним. Наступною проблемою було те, що таку масу не витримували більшість мостів та залізничних платформ. Саме через ці проблеми його було знято з виробництва. Проте у п'ятдесят першому було виготовлено ще двадцять п'ять модернізованих ІС чотири М, а ті, що були на озброєнні, доведені до їх рівня. На початку шістдесятих усі танки було знято з озброєння та відправлено на зберігання. У боях дана машина участі не брала. Доволі цікавою машиною був ІС сім. З сорок шостого по сорок восьмий рік було виготовлено усього лише шість танків, які до п'ятдесят дев'ятого використовувалися в основному з експериментальною метою. Маса даної машини складала шістдесят вісім тонн. За формою корпуса він був схожий на ІС три. Лобова частина у формі щучого носа, товщиною броні у сто п'ятдесят міліметрів. Борти складалися із двох бронеплит, нижня сто міліметрів, верхня сто п'ятдесят. Башта була лита та велика за розмірами, товщиною броні двісті десять міліметрів у лобовій частині, борти та корма по сто п'ятдесят. Маска гармати мала товщину триста п'ятдесят міліметрів. Озброєння складалося із ста тридцятиміліметрової нарізної гармати С сімдесят, яка була розроблена на базі корабельної гармати з роздільним заряджанням. Хоча на перших машинах для експерименту встановлювалися ста двадцятивосьмиміліметрові німецькі трофейні танкові гармати, якими були озброєні САУ «Яхт-Тигр». Проте від такої ідеї відмовилися через високу вартість та складність виробництва копій німецьких гармат. У цьому танку була доволі цікава система заряджання. Заряджаючих було двоє.
У кормовій частині башти стояла спеціалізована механізована система досилання для семи пострілів, що дозволяло доволі швидко перезаряджати гармату. Так, час перезарядки для перших семи снарядів становив дванадцять секунд. Наступні постріли, які знаходилися по бортах та у нижній частині корпуса, спочатку було потрібно укласти на цю систему, зважаючи на їх високу масу, адже один снаряд важив тридцять три з половиною кілограми, час перезарядки тривав понад одну хвилину. Додатково на озброєнні були аж вісім кулеметів, два крупнокаліберні ка пе ве те чотирнадцять з половиною міліметрів та шість ер пе сорок шість калібру сім шістдесят два. Один ка пе ве те та два ер пе сорок шість були спарені з гарматою. Один ка пе ве те установлений в турелі на башті. Решта чотири були намертво зафіксовані по бортах, два для стрільби вперед, два назад. Через високу масу машини вона теж мала серйозні проблеми з надійністю та прохідністю. Так, іс сім навіть під час руху по незаболоченій поверхні часто, що називається, сідали на живіт, і для того, щоб їх витягнути, було потрібно як мінімум дві аналогічні машини. Зважаючи на ці факти, даний танк теж не пішов у крупносерійне виробництво. Тут також слід зауважити, що у сорок восьмих — сорок дев'ятих роках в радянській армії починають все активніше наполягати на потребі в мобільних та надійних танках. Так з'являється танк Т десять. Це останній радянський важкий танк, який виготовлявся з п'ятдесят четвертого по шістдесят шостий. За різними даними було виготовлено від двох з половиною до восьми тисяч одиниць. вісім тисяч – це кількість за даними розвідки НАТО. За основу для нового танка було взято раніше відхилений проект ІС п'ять. З сорок дев'ятого по п'ятдесят четвертий проводилися роботи над удосконаленням даної машини. Після відхилення проекту іс сім його було перейменовано у іс вісім. Після внесення деяких змін у конструкцію у іс дев'ять, а згодом у іс десять. Після приходу до влади Хрущова та розвінчування культу Сталіна даний танк отримав свою остаточну назву Т десять. Отже, лобова частина виготовлялася по принципу щучий ніс, товщиною броні у сто двадцять міліметрів, борти вісімдесят міліметрів.
Башта була лита товщиною двісті один міліметр у лобовій частині, сто сорок вісім у бортах і п'ятдесят у кормі. За формою вона була спроєктована так, щоб максимально витримувати ударні хвилі від ядерних вибухів. Озброєння складалося зі ста двадцятидвоміліметрової гармати Д двадцять п'ять Т А, що була удосконаленою версією Д двадцять п'ять Т. Однією з головних переваг даної гармати було те, що її оснащували автоматичним клиноподібним затвором. Це дозволяло підвищити швидкострільність. Перезарядка тривала приблизно двадцять секунд. Також до даної гармати було створено нові підкаліберні та кумулятивні снаряди. На озброєнні були теж два кулемети Д Ш К, один спарений з гарматою, інший зенітний. В плані мобільності та надійності Т десять справді суттєво переважав своїх попередників. Цього вдалося досягти за рахунок максимальної маси у п'ятдесят тонн, кращої конструкції та використання нових досконаліших і сучасніших вузлів та агрегатів. У п'ятдесят сьомому розпочинається виробництво нової модифікації Т десять М, а усі раніше виготовлені танки підлягали модернізації до його рівня. Вони отримали нову ста двадцятидвоміліметрову гармату М шістдесят два Т два з кращими балістичними характеристиками. Зенітний кулемет Д Ш К було замінено на К П В Т. Лобову броню башти довели до двохсот п'ятдесяти міліметрів. Встановили новий двигун, автоматичний досилач снарядів та гільз, що дозволило знизити час перезарядки до п'ятнадцяти секунд. Також на них було встановлено нові засоби спостереження, прилад нічного бачення та протиатомний захист. Т десять М брали участь у придушенні Празької весни шістдесят восьмого. На озброєнні перебували аж до дев'яносто третього, коли уже російська влада офіційно зняла із озброєння усі танки періоду Другої світової. Скільки цих машин на даний момент залишилося на складах, невідомо. Цікавіша доля була у танків ІС два, ІС три та машин на їх базі. Їм довелося повоювати. Проте перед цим необхідно згадати, що у п'ятдесятому році проводяться роботи по модернізації ІС три. Отже, ІС три М отримав нові засоби спостереження, потужніший двигун та посилене днище корпуса. Також було замінено деякі найменш надійні вузли. ІС два модернізували разом із Т десять у п'ятдесят сьомому.
Його модернізація була дещо глибша, ніж у ІС три. Було встановлено новий двигун, посилено трансмісію, замінено опорні катки, засоби спостереження, встановлено прилад нічного бачення, додано додатковий паливний бак, а також дещо змінено башту, а саме з неї прибрали кормовий кулемет, замість якого встановили додатковий вентилятор. Також в ході модернізації вдалося збільшити боєкомплект до тридцяти п'яти пострілів. ІС два у досить великих кількостях передавалися країнам Варшавського договору та іншим дружнім комуністичним державам, де, наприклад, у складі китайської армії вони брали участь у Корейській війні. Правда, за даними американської розвідки, усього в Кореї перебувало біля двадцяти машин. Даних про їх участь у боях немає. Пізніше певну кількість із них було передано В'єтнаму під час Першої індокитайської війни. Проте В'єтмінь у бойових діях проти французів бронетехніку не застосовував. В період з п'ятдесят п'ятого по п'ятдесят восьмий в Китай було передано близько двохсот ІС три М. Найактивніше танки ІС використовувалися у боях на Близькому Сході. З наростанням конфлікту в п'ятдесят четвертому Єгипет попросив військової допомоги у С С С Р, на що Союз одразу погодився і розпочав передачу зброї Єгипту та Сирії. Проте слід згадати, що найактивніше на початку у Єгипет зброю передавала Чехословаччина. Так відомо, що тридцять п'ять ІС три було передано в Сирію з п'ятдесят дев'ятого по шістдесятий, двадцять п'ять в Ірак, в Єгипет п'ятдесят одиниць з п'ятдесят п'ятого по п'ятдесят шостий, згодом ще шістдесят ІС три М теж в Єгипет з шістдесят другого по шістдесят сьомий. Також відомо, що в складі єгипетської армії був як мінімум один полк ІСУ сто п'ятдесят два. Достовірних даних про передані САУ іншим країнам та точну кількість Єгипту немає, так само як і немає точних даних про передачу на Близький Схід ІС два. Проте тут слід наголосити, що у п'ятдесятих більшість переданих танків це були Т тридцять чотири та машини на їх базі, а у шістдесятих Союз передає в основному новітні на той момент Т п'ятдесят чотири та Т п'ятдесят п'ять. В основному танки ІС діяли під час Суецької кризи п'ятдесят шостого, шестиденної війни шістдесят сьомого. У сімдесят третьому під час війни Судного дня їх залишилося не так уже й багато.
У п'ятдесят шостому та шістдесят сьомому усі арабські армії проявили себе не з найкращої сторони та були розбиті. Танкові війська зазнали колосальних втрат. Хоча є кадри, на яких ІС три отримували величезну кількість попадань без пробиття. Проте все одно усі важкі танки і САУ на їх базі продемонстрували свою низьку ефективність. Основною причиною була низька надійність, яка особливо гостро проявлялася в умовах пустельного клімату. Також бої в пустелі вимагали високої мобільності, чим не могли похвалитися важкі радянські машини. Наступними проблемами була низька швидкострільність та точність на великих дистанціях. Невеликі кути вертикального наведення теж не дозволяли ефективно діяти в умовах гористої місцевості Близького Сходу. Так усі ці машини поступово переводяться на другорядні ролі або в ролі артилерійських систем. Для танків ІС підготовляли спеціальні насипи, заїжджаючи на які вони могли вести вогонь на великі дистанції в якості САУ. Трофейні машини ізраїльською армією не використовувалися. В Радянському Союзі ІС два, ІС три та САУ ІСУ було використано під час придушення повстання в Угорщині у п'ятдесят шостому. Доволі багато цих машин було втрачено у Будапешті, в основному через пляшки із запалювальною сумішшю. Кадри із спаленою радянською технікою облетіли увесь світ та суттєво підірвали імідж радянської армії. І вже у шістдесятих ці бойові машини починають зніматися з бойових частин та ставитися на тривале зберігання. Більшість ІС три було взагалі утилізовано. Доволі багато важких танків було встановлено в якості нерухомих вогневих точок на радянсько-китайському кордоні, а також на деяких найпівденніших Курильських островах, де вони і догнивають до сьогодні. Проте інколи ІС два розконсервовувалися для навчань у сімдесятих, початку вісімдесятих. Певну кількість САУ ІСУ застосовували під час ліквідації Чорнобильської катастрофи в якості транспортних засобів. Оскільки всередині броньованих машин радіаційний фон був нижчим, ніж назовні, а доволі просторе бойове відділення САУ дозволяло розмістити декілька людей з обладнанням. Іншою причиною було те, що ці САУ і так уже вважали застарілими, і їх не було настільки шкода, ніж новішу техніку. Востаннє декілька САУ ІСУ сто п'ятдесят два використовувалися іракською армією під час Першої іракської війни.
Усі ці танки ІСАУ були теж зняті з озброєння у дев'яносто третьому. Як і Т десять, скільки їх залишається на складах, достовірно невідомо. Отже, дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтеся на канал, а також можете підтримати канал фінансово за посиланням в описі до відео. До нових зустрічей!